Проходьте.
Ні, сер. Ви збожеволіли?
Збожеволів? Ні, хочу знати, що ви забули під дверима моєї дружини.
Дружини? Ви сказали дружини?
Едвіне, Едвіне, обережно, у нього шалений норов.
Прошу пробачення, сер. Вибачте. Даруйте мені. Я старий дурень. Я не знав.
Didn't know.
Вибачте. Приємного вам ранку, сер. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
You see?
Бачиш, у тебе нема минулого.
You have no. It's gone.
Воно зникло, щезло. Нема.
You have only me.
Тепер у тебе є тільки я.